Так, дядьки, всім по привету. Трошки опять буде вам всякого дідовського барахла в ленту. Це продовжую розгрібати мішочки. Тобто мішочок один вигорнув. І тут, дивіться, висипалася яка красота. Е, Це дід був домушником, наверно. Бо кому надо дома стільки разних, разних замків всяких. Ну, може, і ремонтом займався, міняв. Чи хто його зна. Короче, от сьогодні вигорнулись замки, будемо продавати вам замки. Так, лот номер один, чотириста гривень. У нас отакі от, типа як під бронзу. Це все нуль Ц В. нуль Ц В. Під бронзу отакі от ручки. Ручки. От, оця херня. Що там ще? Ні, там більше нічого нема. Лічинка. Оцей квадратик. І сам замок. От, отак от. чотириста гривень. Це, короче, буде у нас, може хто, е, не знаю, тащиться по такому, типу, як під вінтаж. Лот номер два, чотириста п'ятдесят. Такі от налічники. Вот оця штучка. О, а ця штучка куди? А ну, секунду. Так, ес, продовжимо. Оці все штучки. Получається, замок, саморезики, е, ця накладка, правильно? Вроді так, бо воно там було трошки просипалось. Ну да. Воно отсюда такі блискучі, блискучі ручки. От, дивіться, оцих дві, ну, тут все порозлажував по комплектам, їх дві лишніх. Отакі от штучки. Куди воно, невідомо. Ну, вони до цих замків не підходять. Правильно, що ця должна бути замок. Тинь-тинь. Отак от, вроді. Вроді отак покомплектував. Далі отакий якийсь інтересний сім Р вісімдесят копійок. Номер три двісті п'ятдесят. Це ось до нього ця штучка. Ну, отак от воно, бачите. Якийсь він Васар Таллін. Таллін. Бачите, якийсь імпортний. Ну, така інтересна ця в нього бабка, по-моєму, це називається. Так от він виглядає. Цікавий замочок. Ну, ручки я не бачу куди. Тобто квадратик був, теж, може, він не з цієї опери. Квадратик. От, ну, такий от замочок. Воно, о, бачите, ва, вассар. Вассар. От. Отакий от замочок двісті п'ятдесят гривень. Дальше номер чотири чотириста. Е, отакі от хроміровані, типа під хром. Так, личинка, бабочка, сам замок. О, такі емблемки, клейма. Оця штучка і оця штучка. Так дивився, воно. О, це типа за такого воно должно бути. Правильно? Щоб же ж воно закривалось.
А ну секунду. Так, даже он трошки інструкцію достав, щоб понять, розібратися. Да? На картинці тут нарисовано замок і просто така от, отака от штучка. Вот. Може, це і теж воно отсюда. Ну, воно це все в одному тому лежало. Це, і ще раз повторяюсь, для любителей отакої от вінтажної штуки. Може, китайські там двері, ой, двері, замки дешевше, але я собі колись двері купляв тисяча двісті комплект. Ну, теж такі ручки, ну, тільки ж воно там красиве, таке вигнуте. Вот. І судя від того, я, ну, це не від, від фонаря. Так, ну, отака комплектація, все бумага з неї, інструкція, я, щоб ви не думали, що вас дурю, що воно не нове, воно новесеньке. Дальше, замок гаражний, отакий якийсь цікавий, дуже цікавий. Це у нас номер п'ять, п'ятсот гривень. Отакий сам замок. От. Так, акуратно. Це накладочка. І, естественно, до нього тут вон ключі. Получається, тут, бачите, о, один такий ключі, одні такі. А куди воно? Оце, наверное, да. О. Чого воно? Чого воно не хоче? А ну щас. Короче, воно там за тридцять год усе позакисало. Тобі ж нижнім ключом двигається сама ця заслонка, а верхнім ключом проворачується ця штучка і не дає двигатися заслонки. Тут он втулочки, типа дистанционні. Тут, наверное, ответная часть, ключі, э, шурупчики, все, короче, є комплектний. п'ятсот гривень. Дальше такий замок. З Н один, М один. Короче, отакий от. Е, Це в квартирах, по-моєму, такі ставлять. От такий. Ключики, ціла куча. Вот. Це у нас номер шість, триста п'ятдесят гривень. І отакий ось о кабанюра. Тут у нас написано замок гаражний. Кабанюра номер сім. Так, отак вам його покажу. О, який завод. Тип, ні, непонятно. Вот. Ось коробка з нього. Це ответна часть. <clears throat> Це теж втулочки, гаєчки з нього. І дивіться, я так поняв, це ключ. Да? Тільки щось я не пойму, як воно має працювати. Ну, вставив, далі що? Одну вставив, а чого їх три? О, так. О. Що далі? Тут ось як чека. Якось його. Ага. Я вообще без поняття, дядьки. Може, в когось такий стоїть. Це, ну, при совку городили.
Ш- Як воно, що воно, я його крутив, крутив. Ну, внутрі там щось, он, бачите, як воно. Що то тіліпається. А, може, воно типу і не так. І знизу ці защёлки вставив правильно. І воно відкривається. А це, мабуть, комбінації, типу, міняються. Тобто отакі, там поставив собі комбінацію сьогодні отак, завтра отак, післязавтра отак. Да? Да, наверное, скоріше всього, отак він стоїть. Да, інтересна штука, інтересна. Ну, в общем, по ціні хрен його зна. Также не забуваємо оправки I S O, он шрифт два чотири, мікрометр, м- індикаторний такий мікрометр, різьбоміри. Отакі всякі приколи. Вот, що у нас тут е, за сімсот п'ятдесят мелкий метис, е, за шістсот гривень теж знайшов. Отакий дідовський, теж все нульцеве, бачите, тут винтики. А тут гаєчки, болтики, гравірочки, ну таке всяка мелочь. шістсот гривень оцих два тазика. Так, а ви там не забувайте поки лайкосик, підписочку, всю херню оформить. Трошки електроінструменту. Та сьогодні такий коротенький реп. Думаю, трошки щось гаєчки вбрав, там таке повбирав, поперелажував. Кстати, гаєчки сорок вісім шаг п'ять. Думаю, трошки тут всякого поперебираю, а воно цей мішок вигорнув і сидиш, думаєш, як його куди, куди його піхати, як його продавати. Мені б даже так замки, отак інтересно, може, комусь треба кудись багато, так о- одним габузом раз продав і не сидиш, голову не ламаєш, що воно, куди, откуда. Коротше, якось так. Так воно і происходит. О, оце ось я собі оставив, тому що коли кинувся сюди замок різати дві різні ручки, таке воно, бачите, теж вінтаж, вінтаж. Шмелік триста гривень. В общем, кому, кому було інтересно, підписуйтесь, пишіть на Viber, також такелаж. Не забуваємо такі скоби здоровенні. Два види осталось по двісті п'ятдесят і триста гривень. Розміри написано. Е, компресор малі продольні, Т В три, один шістсот шістнадцять. Таке є ось всякий шмурдячок. А, кстати, вудочки. Я там знайшов рибацького, трошки всякого добра. Попозже якось ми набор скомпонуємо, щоб хоч було за що гроші брати. Бо питали за вудочки, а я що я там, я там півтори сотні за них взяти і три сотні вам доставка. Ну це ж не камільфо, а там он чемоданчик, ящичок. Коротше, все буде, все буде. Там он якісь запчасті, все потихеньку перебирається.
Также, як вам так показати, щоб проти сонця акціонний поддончик, бо це все повлітає в чермет. Ну, не прям все, ну часть. Е, п'ятсот гривень Т В два подача, Т В Ш два. тисяча гривень отака куча ципків, півмішка п'ятсот гривень тяга, триста п'ятдесят, тисяча гривень. Оці ось о, платформа тисков, двохсотий патрон з планшайбою п'ятсот гривень. Беріть, поки є, без кулачків. Вот НШ чотириста, редуктор на розборку, це хрень двісті. І оцей от поддон все по сто гривень. Хто, все, що ви тут побачите, е, сто гривень. Ну, умова яка? Взять надо на п'ятсот гривень. На п'ятсот гривень. Винтики, шпунтики, головки, балончики. Таке от. п'ятсот гривень. От. Тут ось винтики, якісь головки. Маси, херяси. Короче, дивіться, ставте на паузу, вибирайте. Фрези двушка.